Всім доброго дня! Хочу показати, як користуватися вологим рушником. Це така проста річ в герметичній упаковці. Тут уже все є в наявності. І гель, і рідина, точніше вода, і мочалка, і рушник. Все, що потрібно для початку, це добре ось так перемішати, щоб утворилася піна. Потім ми його відкриваємо. Дістаємо. І цим же вже рушником, бачите, він дуже-дуже вспінений. Починаємо витирати все тіло. Витирати можна абсолютно все. І обличчя, і руки, і ноги, і ззаду, і спереди. От. Коли все тіло вже протерте, що ми робимо далі? Ми беремо цей рушник, складаємо, витискаємо з нього всю ось цю вологу. От. І вже більш-менш вологим рушником витираємо всі руки. Якщо десь піна залишиться, це абсолютно нічого страшного немає, тому що цей миючий засіб, це навіть не миючий засіб, це з Угорщини прислала компанія по волонтерським каналам. Цим гелем доглядають за хворими, які не можуть ходити. Їм також треба митися, не тільки військовим. Коротше, ось така штука. Далі можна цим рушником протерти навіть зброю, тому що сам по собі гель абсолютно, ну, він навіть не слизький. Знаєте, як ото після серветок вологих руки липнуть. Тут ні, тут нічого не липне, все антибактеріальне і нічого і шкіру воно не сушить. Так що ось така проста серветка для використання. І вона дійсно забирає на себе весь бруд. Ай, все, коротке відео зняв. Це вже третій дубль, четвертого знімати вже не буду. Але є ще в наявності в нас така штука. Це гіпотермічний охолоджувач. Це якраз розроблялися для того, щоб можна було під бронежилет засунути. Все, що потрібно. Відкрутили. Наливаємо сюди води до повної. Ну і кришечку закриваємо. Все, гранули поступово розчиняються і видають, ну, плюс 4, плюс 6 температури. Можна прикласти до рваної рани, до ушибів, до укусів від комах та куди завгодно. Або просто запхати під бронежилет і насолоджуватися прохолодою. Все, дякую.